Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ручний пилосос Xiaomi Dust Mite Vacuum Cleaner. Це пилосос для видалення пилових кліщів. Зараз ми на нього подивимося. Коли у нас вдома є м'які меблі, то видалення пилових кліщів і алергенів – це необхідна річ. Очищення матраців, подушок, диванів, м'які іграшки також та текстиль. Зараз ми його одразу підключимо. Матимемо можливість його продемонструвати. Розпакували наш ручний пилісос. Застосовує високочастотне биття до дванадцяти тисяч ударів на хвилину, щоб вибити кліщів, їхні екскременти глибоко з волокон тканини. Зараз спробуємо. Хочу сказати, друзі, у нас вдома є тварини. Ось вони, до речі. І інколи доводиться чистити м'які поверхні від їхньої шерсті. І, чесно кажучи, цей пилосос чудово справляється. Подивіться, будь ласка, ми пропилососили невеличку площину дивану. Все, що ми напилососили, є, бачите, пил, шерсть від наших собачок. Пилососити приємно, зручно, довгий шнур. Я думаю, що достане на весь диван наш трьохметровий. Пилососити одне задоволення. Легкий, зручний, дуже потужний. Раджу, як класний бренд.